Файні льоди. Нічого собі, невже мені хтось морозива прислав? В таку спеку це би було досить доречно. Тільки чи воно не розтопилося. Хрен там, то інвертор. І дайте вгадаю, він, напевно, спалений. А ще я не можу зрозуміти, чому китайці не пишуть, на яку напругу інвертор. Невже тяжко поставити галочку, щоб замовник знав і не переплутав, не забув. Перший раз бачу, що в екофлячки пхають різні транзистори в міст. Вихідний гашміст стояли два транзистора звичних і два іксуса запхали брендових. Тобто це рідні китайські транзистори, це модні брендові. Напевно, транзистори закінчилися. Заміна рівносильна, навіть краще, якби, але сам прикол в тому, що різні поставили різних виробників в різних корпусах. От такі приколи. А ще екофлячки бувають дуже підступні через те, що неуважно їх перевіряють. От перевіряв транзистори, пробиті випаяв. Тут перевіряю, пробитих транзисторів нема. І все, хтось втішиться. Про драйвера знає, міняє драйвера, міняє транзистори, включає і близь, і все полетіло повністю. А чому? А тому що транзистори є пробиті по гейту, по керуванню, драйвер теж пробитий. І так от при перевірці, якщо неуважно перевіряти, можна не помітити і замість кількох транзисторів випалити абсолютно все в хлам. Тому будьте уважні. Цікава історія з резистором. Резистор 390 Ом. Не знаю, чи там видно чи ні. 5 Вт 390 Ом. По факту в нього опір більше кілоома. Конечно, що не буде заряджатися. Ну що, ніби все перевірив два рази, все підключив. Треба вмикати, пробувати дивитися, чи буде працювати вихід. 43% є. Маю включити вихід 220. Стрельне, не стрельне, буде, не буде. Реле клацнуло. Ура! 220 працює. Залишилося ще доробити зарядку, бо вона зараз точно не працює, там ще є випалені кола. Деталі мусять приїхати. Тоді залити лаком, перевірити під великою потужністю. Добре, виключаю поки що. Прийшов час перевіряти. Включаю станцію. Пів кіловата плюс прожектор для наглядності. 736 Вт пакує. Включаю більшу потужність тена. Маю кіло 280. Оберти вентиляторів регулюються. Тут, в принципі, питань немає, все працює. Залишилося перевірити зарядку. Це трохи лячно. Відключаю зайву потужність на всяку випадок. Лишаю собі тільки прожектор. І підключаю Роз'єм живлення 220. Байпас пішов. Вентилятори набрали оберти. Зарядки я не бачу. Чому? Принаймні, ні, пішла з затримкою. Я вже настрашився, думав, щось упустив, блін, десь. Прожектор я можу виключити, бо я на акумуляторі весь будинок зараз тягну, у нас відключення, електрики більше нема, ніж є. Інвертор виручає. Кому цікаво, десь там по посиланню зверху має бути про мій інвертор в шафі. Можете подивитися. 700 Вт зарядка пішла. Коли буде електрика міська, я ще прожену цикл зарядки і розрядки, а по ідеї власника вже можна тішити. Бо кіловат вдуває, не стріляє, кіловат з гаком видуває, не стріляє, значить ремонт успішний. Ось сьогодні прийшла схожа станція з виламаною кнопкою. З кнопкою ми розберемося швиденько, це не питання. Потрібної кнопки під руками немає по висоті, тому роблю ход конем. На залишки виламаної напаюю таку, що по висоті якраз виходить в один в один. І є підставка знизу, щоб не було люфтів, і є правильна висота. І кнопка така сама. Як по висоті, так по функціоналу. Дешево і сердито. Залишилось перевірити, чи працює USB. Кнопка нажимається чітко і легко. Є порт працює, і другий порт працює. Виключення працює. Файно, збираю. Jekkery воєнна з окопів приїхала. Не заряджається, кажуть. 93% є. AC вмикається. Пилюку вже трохи видув. AC працює добре, DC вмикається, то нас зараз не цікавить. І цікавить, по суті, зарядка. Блок живлення виглядає живим. Вмикаю. І справді жодної реакції. Ні, була реакція, щось засвітилося. Чекаємо, є, засвітилося. 1 Вт, 100 Вт. Заряджається. Що ж вони з мене прикалуються чи що? Порухаємо дротом. Захист блок не падає. 146 Вт валить. Ну, добре. Зремонтована, забирайте. VoltPolska, великомученик, колись був в мене. Був він в мене 23.08, тобто майже рік тому. Був він зустрічною напругою. Спочатку ми його списали, бо була спалена процесорна плата. Потім через добродії вдалося купити нову плату, і от зараз він знову повернувся з зустрічною напругою. І знов починаю з перевірки драйверів процесора. І якщо вони мертві, то або зупиняємося, або знов шукаємо плату. Споживання в нормі, нічого не гріється. Бачу, що всі чотири канала по входу драйверів подають ознаки життя. Відповідно, будемо продовжувати. Драйвера поміняємо, то не складно. Так, вмикаю. І не працює. Я би вже втішився, бо плата керування жива, запобіжники спалені. Зняв запобіжники, міряю, низьковольтний, ніби не попробиваний. І я було втішився. Це конденсатори заряджені. Що може поміняти запобіжники, це була переплюсовка, але ніфіга. Ось є пробиті силові ключі, фактично всі, в тому числі по керуванню. Відповідно, вихідний каскад тоталю. Запобіжники, драйвера, обв'язка, силові транзистори. І раз, два, три. Лампочка горить. Тепер на великій потужності. Збираю блоки живлення 10 ампер 25, то є 35, щось хай 10 ампер з акумулятора напівгнилого. Вмикаю, і того би мало теоретично вистачити мені, щоб підключити півкіловатний тен. 220 появилося. Включати мушу через подовжувач, бо тут євровилка з штоком заземлення, просто так не підключу. Втикнув тен, пішли вентилятори, струм пішов на максимум, тобто працює. В принципі, то не так вже й важливо, бо деталі замовника. Він мав свої транзистори, драйвера придане. Ще 200 Вт лампочку попробую. Тягне і лампочку. Напруга аж до 10 вольт просіла. Потужність тримає, вентилятори працюють, вимикаю, тішу власника.